Добрий день. В залі присутні чотирнадцять членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Оголошую засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у пленарному складі відкритим. В залі засідань присутній працівник секретаріату комісії Лопушняк Ірина Петрівна, яка сьогодні буде виконувати функції секретаря засідання та здійснюватиме фіксування ходу даного засідання. Оголошую перелік питань, внесений для розгляду на засідання комісії. Перше. Про визначення результатів кваліфікаційного оцінювання кандидатів на посаду судді, які не склали кваліфікаційного іспиту у межах оголошеного рішенням комісії від двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року зі змінами конкурсу на заняття вакантних посад суддів у Вищому антикорупційному суді та Апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду. Друге. Про оголошення конкурсу на заняття вакантних посад суддів в Апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду. Чи будуть у членів комісії пропозиції до переліку питань? Пропозицій немає. Прошу голосувати за оголошений перелік питань. Хто за? Дякую, одноголосно. Перелік питань затверджено. Переходимо до розгляду питання про визначення результатів кваліфікаційного оцінювання кандидатів на посаду судді, які не склали кваліфікаційного іспиту у межах оголошеного рішенням комісії від двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року конкурсу на зайняття вакантних посад суддів у Вищому антикорупційному суді та Апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду. Доповідачем з цього питання член комісії Коліуш Олег Леонідович. Будь ласка, вам слово.
Добрий день, колеги. Рішенням Вищої кваліфкомісії суддів України від двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року номер сто сорок п'ять дріб ЗП двадцять три оголошено конкурс на заняття двадцяти п'яти вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суду та Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Частина другої статті сімдесят дев'ятої з приміткою три Закону України про судоустрій і статус суддів передбачено, що в конкурсі на заняття вакантної посади судді, зокрема Вищого спеціалізованого суду, може брати участь особа, яка відповідає вимогам до кандидата на посаду судді, за результатами кваліфікаційного оцінювання підтвердила здатність здійснювати правосуддя у відповідному суді та з відповідно, відповідною спеціалізацією, а також відповідає одній з вимог, визначених частиною другої статті тридцять третьої закону. Рішенням комісії від дев'ятнадцятого шостого дві тисячі двадцять четвертого номер сто дев'яносто вісім дріб ЗП двадцять чотири призначено кваліфікаційне оцінювання шістдесят одного кандидата на посаду судді Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду та ста кандидатів на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Встановлено черговість етапів кваліфікаційного оцінювання. Це складання кваліфікаційного іспиту, дослідження досьє та проведення співбесіди. Рішенням комісії від п'ятнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого затверджено загальні результати першого етапу складання кваліфікаційного іспиту, кваліфікаційного оцінювання кандидатів на посаду суддів Вищого антикорупційного суду як суду першої інстанції та Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду в межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії. Допущено сім кандидатів на посаду судді Вищого антикорупційного суду як суду першої інстанції, які успішно склали кваліфікаційний іспит до другого етапу кваліфікаційного оцінювання, дослідження досьє та проведення співбесіди в межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії. Врахувавши зазначені обставини, пропоную обговорити питання щодо інших кандидатів, які не склали цей іспит, в закритому режимі. Дякую.
Колеги, чи будуть питання до доповідача? Питань немає. Переходимо до закритого обговорення і прийняття рішення.
Рішення прийнято. Слово для оголошення рішення надається пану Олегу.
Оголошується рішення двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вища кваліфкомісія суддів України в пленарному складі головуюча Андрія Пасічника, членів комісії Михайла Богоноса, Людмили Волкової, Віталія Гацелюка, Ярослава Духа, Романа Кадисюка, Надії Кабецької, Олега Коліуша, доповідач Володимира Луганського, Руслана Мельника, Романа Сабадаша, Сергія Чумака, розглянувши питання про визначення результатів кваліфікаційного оцінювання кандидатів на посаду судді, які не склали кваліфікаційного іспиту у межах оголошеного рішенням комісії від двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року номер сто сорок п'ять дріб З П двадцять три конкурсу на заняття вакантних посад суддів у Вищому антикорупційному суді та Апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду одноголосно вирішила. Перше. Відмовити у допуску до другого етапу кваліфікаційного оцінювання, дослідження досьє та проведення співбесіди, визнати такими, що не підтвердили здатність здійснювати правосуддя у Вищому антикорупційному суді як судді першої інстанції, припинити участь у кваліфікаційному оцінюванні та оголошеному рішенням комісії від двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року номер сто сорок п'ять дріб З П двадцять три зі змінами конкурсі на заняття вакантних посад суддів у Вищому антикорупційному суді та Апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду дев'яноста двох кандидатів на посаду судді, додаток один. Відмовити у допуску до другого етапу кваліфікаційного оцінювання, дослідження досьє та проведення співбесіди, визнати такими, що не підтвердили е, здатності здійснювати правосуддя в Апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду, припинити участь у кваліфікаційному оцінюванні та оголошеному рішенням комісії від двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року номер сто сорок п'ять дріб З П двадцять три зі змінами в конкурсі на заняття вакантних посад суддів у Вищому антикорупційному суді та Апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду п'ятдесяти семи кандидатів на посаду судді згідно з додатком два. Головуючі члени комісії, оголошення рішення закінчено.
Дякую. Переходимо до розгляду питання про оголошення конкурсу на заняття вакантних посад суддів в Апеляційній палаті Вищого адміністра... антикорупційного суду. Доповідачем з цього питання є член комісії Колюш Олег Леонідович. Будь ласка, вам слово.
Колеги, за результатами прийнятого за першим питанням рішення в нас залишаються вакантними посади в Апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду, і таких посад залишається десять. Відповідно до норм закону ми можемо і повинні оголосити конкурс на ці десять вакантних посад, що я і пропоную обговорити в закритому режимі.
Дякую. Чи будуть питання до доповідача? Питань немає. Пропози... Пропоную перейти до закритого обговорення і прийняття рішення.
Рішення прийнято. Слово для оголошення рішення надається пану Олегу.
Оголошується рішення двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вища кваліфкомісія суддів України.
Дякую. Колеги, перелік питань, затверджений до розгляду на засідання комісії у пленарному складі, розглянутий. Засідання комісії у пленарному складі оголошую закритим.
Що там?